Оригінальний AMG G-Wagon мав вигляд S-класу і рухався зі швидкістю равлика. Легенда, народжена на замовлення, як Іван Лендл та AMG створили унікальний G-Wagon. У світі автомобільного дизайну і кастомізації рідко зустрічаються приклади, коли випадкове зіткнення ідей і амбіцій народжують воістину унікальний і культовий автомобіль. Історія створення G-Wagon для знаменитого тенісиста Івана Лендла одна з таких історій. Це не просто позашляховик, це живий доказ того, як співпраця між талановитим спортсменом і легендарною тюнінговою компанією може привести до появи твору мистецтва на колесах. Я завжди був зачарований автомобілями з історією, тими, що не просто перекочуються по дорогах, але несуть в собі відбиток часу, амбіцій і особистих смаків своїх власників. Позашляховики, особливо, володіють особливим шармом, вони уособлюють собою пригоди, надійність і готовність до будь-яких викликів. А G-Class, незалежно від його модифікації, завжди був символом статусу і винятковості. Побачити, як один з найбільш впізнаваних позашляховиків в світі, а саме AMG G63, бере своє коріння в історії, коли навіть найсучасніші модифікації здаються скромними в порівнянні з тим, що було створено для Івана Лендла, це дійсно заворожує. Несподіване народження легенди. Історія починається в 1980-х роках, коли Іван Лендл, будучи одним з провідних тенісистів світу, співпрацював з Mercedes-Benz. Під час відвідування компанії Лендл натрапив на дводверний G-Wagon з відкидним верхом. Ідея йому сподобалася, але зовнішній вигляд не відповідав його смаку. У розмові з представником Mercedes Лендл, немов ненароком, поцікавився, чи можливо створити позашляховик, що поєднує в собі елементи седана S-класу. Це випадкове запитання стало відправною точкою для створення чогось дуже особливого. AMG, легендарна тюнінгова компанія, взялася за реалізацію ідеї Лендла. Результат перевершив всі очікування. 300 GD отримав передню частину від седана W116 S-класу, бампери і обвіс AMG, колісні диски BBS, сині шкіряні сидіння Recaro і спеціальне фарбування. Вийшов автомобіль, що поєднує в собі брутальність позашляховика і елегантність седана преміум класу. Чому це важливо? Ця історія важлива не тільки через унікальність створеного автомобіля, але й через те, що вона показує, як важливо бути відкритим до нових ідей і як випадкові зустрічі можуть привести до неймовірних результатів. AMG продемонструвала свою здатність втілювати в життя найсміливіші і незвичайні запити клієнтів.
В епоху масового виробництва і стандартизації, коли автомобілі все більше стають схожі один на одного, ця історія нагадує про цінність індивідуальності і кастомізації. Вона доводить, що автомобіль може бути не просто засобом пересування, а відображенням особистості і смаку свого власника. Особливості та контрасти. Вражаюче, що, незважаючи на розкішні елементи дизайну, взяті з S-класу, цей G-Wagon не був створений для швидкості та динаміки. Оригінальний 3,0 літровий дизельний двигун розвивав всього 88 кс і 172 Нм крутного моменту. Розгін до 96 км в год займав майже 25 секунд. У сучасному світі, де навіть базові автомобілі мають набагато більшу потужність, це здається немислимим. Але в цій історії не важлива швидкість. Важлива концепція, унікальність і історія створення. Цей G-Wagon – це не про гонки і рекорди. Це про стиль, індивідуальність і ексклюзивність. Це про те, що навіть найскромніший автомобіль може стати витвором мистецтва, якщо вкласти в нього душу і талант. Мої думки та досвід. Як хтось, хто цікавиться автомобільним дизайном та історією, я захоплююся цією історією. Вона показує, що навіть найнесподіваніші поєднання можуть привести до створення чогось прекрасного і унікального. Я часто думаю про те, як автомобілі відображають епоху, в якій вони створені. Цей G-Wagon для Лендла – це квінтесенція 1980-х років, поєднання брутальності, розкоші та індивідуальності. Я пам'ятаю, як у дитинстві мріяв про G-Class. Тоді він здавався мені символом сили і свободи. Зараз, коли я старше, я розумію, що G-Class – це не тільки про силу і свободу. Це про історію, традиції та індивідуальність. Укладення. Історія створення G-Wagon для Івана Лендла – це більше, ніж просто історія автомобіля. Це історія про випадковість, співпрацю та індивідуальність. Це історія про те, як мрії можуть стати реальністю, якщо вкласти в них душу і талант. Це історія, яка надихає на нові звершення і нагадує про те, що навіть найскромніші речі можуть стати витвором мистецтва. Цей автомобіль – живий доказ того, що навіть в епоху масового виробництва і стандартизації завжди є місце для індивідуальності і кастомізації. І я впевнений, що ця історія надихне автомобільних дизайнерів та ентузіастів на довгі роки.